Ой у лузі червона калина.
Добрий день, малята! Добрий час, рада бачити я вас. Наша земля і багата, і красива, і ростуть на ній різні рослини. І пшениця, і жито, квітнуть квіти, дозрівають ягоди та фрукти. І кожна рослина радує нас по-своєму. А особливо в Україні шанують калину. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, зимою від застуди лікувала. Усе в цій рослині красиве – і квіти, і ягоди, і листя. Навесні над її пахучими біленькими квітами снують бджілки та інші комахи-ласуни. А з осені до самої весни яскраві червоні кетяги калини привертають до себе птахів. А я пропоную, дітки, вам виготовити картину, якими ви потім прикрасите свою кімнату. На ній буде зображено калину, символ українського народу. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тож, починаємо. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу любого кольору, гілочка якоїсь рослини, виготовлений листочок, шматочок червоного та чорного пластиліну. Невеличкими шматочками пластиліну закріплюємо гілочку до паперу. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки для ягодок. Потім розкочуємо їх між долоньками, отримуючи невеличкі кульки. Ось такі. Проробимо це з усіма шматочками.
Скочені кульки притискаємо до гілочки, утворюючи гроно калини. Ягідки ростуть близько одна до одної.
Ось таке гроно у нас вийшло. А тепер візьмемо площинний листочок, приготовлений заздалегідь, відірвемо шматочок чорного або коричневого пластилину, розкотимо його між долоньками і притиснемо до листочка. Ось так. А зараз притискаємо листочок на місце, де він буде. Ось такий. Така гілочка калини у нас з вами вийшла.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.